Більшість мешканців цивілізованих та економічно розвинених країн світу має, більшість родин має власного інвестиційного та фінансового консультанта та радника. Це абсолютно нормально і навіть необхідно. У нас в Україні ця практика абсолютно не розповсюджена. Саме тому ми створили клуб InvestHub. Участь в клубі коштує 990 гривень на місяць. У вас буде бізнес-менеджер, у вас буде змога отримати інформацію від топових експертів, які допоможуть, поділяться власним досвідом. У нас постійно працює система аналізу інвестиційних пропозицій, які надходять нам чи не щодня. Будьте частиною найсильнішої номер один спільноти інвесторів та підприємців в Україні. Збагачуйте свою базу знань, робіть менше помилок, заробляйте більше на своїх інвестиціях.
Але інвертора працюють класно, у них гарантія 7 років. І є.
А реально, от скільки розраховується амортизація станції, панелей, інверторів, там 20 років, 15 років?
Ну, так не можна рахувати, дивись, є в світі станції, які вже працюють там по 30 років, да, коли там тільки з'явилися сонячні фотомодулі. І вони досі працюють, і просто в них КПД фотомодулів менше. Інвертор, тут така штука, що дешевий інвертор буде розрахований на період експлуатації, там 2 роки, наприклад, самий дешевий.
Так.
Там трошки дорожче 3 роки, Фроніуса 7 років.
Але якщо
І вони стоять на промислових станціях, там вже по 10 років майже, все нормально працює.
ми розраховуємо станцію, от класично, як інвестори мають це робити, якщо станцію ми розраховуємо, вона все рівно має амортизуватись, все рівно через 20 років фотомодулі треба змінювати чи капітально ремонтувати. От скільки ви закладаєте амортизацію вартості самого обладнання?
Це дуже цікаве питання, а тепер поясню, як воно все рахується. І це дуже класно. Тому що, дивіться, ми закладуємо завжди, ну, у нас маржа там 10%, наприклад, по станціям. Це маленька маржа, але тут великий чек, в принципі, нормально. І ми з цієї маржі ми закладуємо там, ну, $1000 на те, що мало чого може бути. Ми можемо там їздити, наприклад, по об'єктах, це безкоштовно, в рамках сервісного обслуговування безкоштовного, ми ці кошти можемо з каси витрачати. Коли там інші компанії будують, вони, ну, всі ж стараються демпінгувати, знову таки, та стратегія Блакитного океану, там Алий океан. Всі стараються прожатись по ціні, і там компанія може будувати станцію там, з маржою в $1000. Зважаючи на те, що в них є там зарплатний фонд, потрібно платити кошти інженерів і так далі, тобто дохід там може бути зі станції $300, наприклад. І з яких коштів?
З 30 тисяч доларів 300 доларів, 1%?
Є таке, є таке.
Боже мій, за що живуть?
Да, бо тому що зараз компанії в Україні, ну, в мене я з постачальниками працюю, вони кажуть, зараз просто хайп зайшов, там більше тисячі компаній в Україні. Станцій в Україні побудовано 50 тисяч. Тобто компанії просто рубляться на цьому ринку.
Отже, скільки амортизувати? 30 кВт, 30 тисяч доларів платимо. Як рахувати амортизацію станції?
Ну, я кажу, що треба рахувати по фотомодулям, що це 20% за 20 років буде амортизація. З інверторами, ну, подивимося, як вони будуть працювати.
20% за 20 років.
За 20 років, так.
З конструкцією за 20 років нічого не трапиться, тому що тут оцинковка.
Добре, якщо я сьогодні купив станцію 15 тисяч доларів, і я її хочу продати через 10 років, за скільки б я міг її продати? Відпрацьовано 20.
Це вже буде залежати від того, скільки буде коштувати електроенергія через 20 років. Це буде залежати від того.
Уявимо, що ситуація така, як сьогодні.
Ну, я думаю, що десь можна з дисконтом 20% продати, але знову таки, за 20 років точно подорожчають послуги, тому що зараз це дешево. Я думаю, що компанії просто, отакі компанії, як я кажу, що будують там з заробітком $500 станції, вони вже пішли з ринку.
Вони підуть з ринку.
Вони просто заходять, обсираються і виходять з ринку. Тому що на них не.
Ну, тобто ти оптимістично, що за 10 років з дисконтом 20% можна продати.
Так, в мене зараз замовники є, які хочуть станцію вже, яка працює з ділянкою з усім, з потужністю.
Готову беушну купити, вони готові до цього.
Готові бушно купити, да, і вони зараз починають перебирати. Не просто там по ціні, скільки коштує станція, скільки вона реально там зробила за минулий рік, наприклад. І коли вони нормально роблять, вони викупають окупність.
Купляють на показниках.
Так, звичайно. Тобто.
Тобто від розташування модулів, від якості і земельної ділянки, і інверторів залежить генерація.
Так.
Тобто, чим вдаліша вона базово, тим вдаліша вона буде через 10 років.
Так, якщо ти знаєш, що з Фроніусом, наприклад, ніяких проблем взагалі немає, то, звісно, ця станція буде коштувати дорожче, але геморроя замовник не хоче.
Ніякого геморроя.
Тому що якщо там буде стояти дешевий китаєць, то він буде розуміти, що ну, хоче я їздити на ту ділянку, де я куплю, чи хоче там визивати хлопців за гроші туди, щоб вони приїхали, мені щось зробили, там виправили чи так далі.
Логічно, мудро, це InvestHub.
І ще залежить від того, яка мережа. Тому що, наприклад, коли ми бачимо, що є скачки по мережі, що мережа там в селі може бути погана, то ми там дзвонимо, наприклад, в обленерго і кажемо: хлопці, приїдьте там до АТПшки, або понизьте напругу, або повисьте напругу. Так також ніхто не робить. І виходить, що якщо в тебе там скачки, то інвертор може їх не вивозити, станція може виключатися 10 разів на день, там буде виключення, перезагрузка десь хвилин 5 може бути, і ти втрачаєш вже суттєві показники по генерації.
Покажи ще, будь ласка, скільки ця станція генерує, як ти це можеш в моменті дивитись. Ось тут у нас всі підписники, мабуть, цього і чекають.
Да, є додаток Фроніуса онлайн-моніторингу, і показано, що зараз станція сумарно на двох інверторах генерує 14,4 кВт. Є затримка, але якщо подивитися, то плюс-мінус, навіть не плюс-мінус, а так воно і показує. Що ми тут ще бачимо? Скільки вона за місяць генерувала електроенергії?
Покажи, покажи в екран.
Так, <clears throat> за місяць показує, ну давай по журналу покажу так краще. Ось, наприклад, що? Так, це у нас п'яте. Сьогоднішня генерація. Сьогодні вона вже дала на 11 годину ранку 42 кВт. Так, якщо дивитися, там вчора був такий більш сонячний день. Дала 174 кВт, там ще раніше, воно 269 кВт. Буває таке, що вона дає 280 кВт в день. Потім дивимося генерацію по місяцям, наприклад. <clears throat> В цьому місяці вона вже дала 1000, ну, 1 мегаватт, більше 1 мегаватта. Якщо там дивитися, наприклад, за минулий місяць, то дала 6,27 МВт.
Мегаватт годин електроенергії. І також він враховує дохід.
6, 20, 6270 кВт, множимо на 0,16, множимо на 40, це дало більше 40 тисяч гривень.
Так. Ну і мінус 20% і по акту там якраз пройшло 33 тисячі з копійками.
Ця станція.
Потім в цьому ж ми також закладуємо тариф 16% і вона рахує, скільки ми заробили. Там станція працює з кінця, ну, з початку лютого, можна так сказати. Тобто вона вже заробила в цьому році там більше 3 тисяч євро.
От такі історії.
І в принципі, на 11 годину ранку там 7 євро – це нормальний дохід. Якщо порівнювати з нерухомістю, то тут інвестиція в станцію, наприклад, з ділянкою.
Так, покажи цей екран, будь ласка.
Сумарно там з ділянкою, з потужністю, зі станцією, там, хай буде 48 тисяч доларів, то це дохід буде більше, ніж за день дохід, влітку вона дає більше, ніж купити квартиру, наприклад, за 100 тисяч доларів в Києві, там, розділити її на студії і здати в оренду. Ну, просто у нас такі кейси теж є, ми можемо порівняти, і це прикольно, що людям можна пояснювати.
Так, погнали. Це те, чим ми займаємось, до речі. Друзі, а ми продовжуємо. І це Олесь, клуб InvestHub, канал InvestHub. Не забувайте підписатись, натиснути колокольчик. Оновлення відео відбувається щопонеділка, щоп'ятниці, у вечірній час. Завжди виходять чергові наші ролики. Беззупинно, буде дуже якісно. Ми в Трилісах, Фастівський район з Максом. І це інша вже станція. Розкажи трошки про неї.
Да, це також проект інвестиційний. Дуже класна штука, на яку зараз попит стрімко починає рости. Що ми робимо? Ми просто шукаємо класні ділянки, де можна не тільки станцію побудувати, а можливо там в подальшому ще можна і будиночок поставити, і просто зробити ретріт-зону. І на цьому також заробляти. Купуємо ділянку, бажано, щоб ця ділянка була там більше 40 соток. Тоді можемо
Розбити її
Так, да, купуємо ділянку, бажано, щоб це було більше 40 соток, можемо розбити її на дві ділянки, зробити дві адреси, поставити два вводи, зробити, підняти потужність на двох вводах там по 30 кВт, поставити два лічильника і поставити дві станції. Одну станцію оформити на себе, іншу станцію на дружину, наприклад, оформити. І таким чином генерувати в два рази більше, акумулювати дохід.
і окуповуватись так, як ми прораховували, близько 3,5 років.
Якщо враховувати ділянку з потужністю і станцію, то тут окупність буде десь 5-6 років. Якщо ділянка вже є у власності, і там є заведена потужність, то тоді дохідність,
5-6 років. Працюємо по всім активам. Забор, покосить, ділянка, придбання, плюс 5-6 років окупності.
да, десь 5-6 років. Да.
Ти нам приніс дуже цікаву історію Джекерлі, відому на Алібабі.
Так, це американський бренд, один з кращих, є там Bluetti, EcoFlow і Jackery. Все інше то, ну, дешман.
Улюбленець молоді під час блекауту. Розкажи, будь ласка, що ти хочеш нам продемонструвати?
Я хочу показати, що і ми дивимося, що у нас станція направлена чому на південь? Тому що якщо подивитися по генерації, там з кутом, наприклад, 30 градусів, то ми бачимо, що вона зараз дає навіть там при тому, що прямого сонця прям немає, там є хмари, вона видає, ну, там 60-70 Вт. Якщо ми, наприклад, розвертаємо трішки в сторону,
10, 16, 17.
так, якщо ми робимо кут нахилу, наприклад, отакий,
62.
Так, тепер повертаємо на північ.
10.
Тобто залежить генерація від того, да, який кут нахилу і наскільки станція направлена чітко на південь по азимуту.
До 90 було. Тобто цю історію перед тим, як проєктується, обов'язково ходимо, лазимо, фіксуємо і від цього відштовхуємось.
Так. Чому ми і проект робимо? Щоб людина розуміла, що буде стояти станція тут і скільки вона буде виробляти електроенергії і заробляти кошти. Тому що можна поставити не туди, а ми бачимо вже, як зараз ставлять ті компанії, які сонцем ніколи не займалися. То вони про це не знають і...
Забув задати тобі питання. Інвестиційна станція з інвесторами-міноритаріями, які беруть кіловат по 1200.
Так.
Яка ваша мотивація? Є загальна станція, її окупність 3,5 роки, разом з земельною ділянкою з усім від 5 до 6 років. 12% річних – це близько 8 років.
Так.
Яка ваша мотивація при розподілі прибутку?
Мотивація: ми утримуємо 20% за обслуговування, так, і за те, що ми займаємося розподілом дохідності. Це найменша дохідність по наших проектах. Якщо беремо проект, що купується ділянка для себе, ділиться там і будується станція, там окупність буде 5-6 років. Якщо вже є ділянка і вже є заведена потужність, просто рахуємо станцію, то там окупність буде 4, менше 4 років. Тобто дохід буде десь 20-25% річних.
Тобто, якщо в людини вже є будинок, вже є земельна ділянка, він не розраховує це як інвестиційну складову, він просто ставить панелі, це 3,5 роки окупності можна, 3,5-4 роки можна добиватися, 25% річних.
4, 3,5-4 роки.
Якщо ми рахуємо амортизацію, так як ти сказав, там 20% за 10 років, то ми ще закладаємо близько, ну хай, мабуть, я буду песимістом, я закладу там 4%, тобто буде дохідність чиста десь в межах 20-22% річних.
Так.
З прив'язкою до валюти.
В валюті, так.
В валюті.
Так, тому що нам нараховують кошти по зеленому тарифу в євро, яке перераховується по курсу в гривню.
Чи може бути перерахований зелений тариф, і в нас завтра буде, умовно кажучи, придбання кіловату зараз було гривня 68, зараз, здається, близько 2 гривень за кіловат. Чи не може бути таке, що 16 євроцентів повернеться на 2 гривні, це близько 5 євроцентів, і стане різко нецікаво?
Ні, ця програма, вона давно вже пропрацьована і вона зафіксована до 30-го року. І коли запитують, що буде з зеленим тарифом після 30-го року, я думаю, що його можуть продовжити, тому що він для держави буде вигідний, як це зараз в Європі. Коли електроенергія дорожча, ніж зелений тариф, то, по суті, державі вигідніше вас купувати електроенергію, ніж по зеленому тарифу, да, ніж там просто взаємооблік робити. А я думаю, що після 30-го року у нас електроенергія буде точно там дорожча, ніж 10 гривень, тому що я зараз роблю проекти для інших країн там Європи, то, наприклад, в Бельгії тариф на електроенергію зараз 33 євроцента.
Там в Данії зараз 45 євроцентів, в Германії 32 євроценти.
Це без розмежування для житловий тариф чи комерційний?
Це житловий тариф.
Це житловий, комерційний ще.
Да, промисловий тариф там взагалі космос. Тому там станції будують просто як гриби, вони зараз ростуть, і ми навіть ті самі Фроніуси не можемо в тому об'ємі закупати, брати, тому що вони всі йдуть на Європу. Тому що Європа розуміє, що таке якісне обладнання, і воно ставить Фроніуси, ті самі SMA ставить, і ті самі Huawei.
Інвестиції для бізнесу. Наприклад, є кав'ярня, вона в мене споживає постійно близько 5-6 кВт. Ну, власне кажучи, під час блекауту був потрібен генератор, який видає не менше як 5,5 кВт, краще 7 кВт. І є зараз тариф близько 6 гривень кіловат для промисловості, для бізнесу. Чи є проекти саме такого плану, наскільки вони вигідні, скільки б окупилась станція, не 30 кВт, а, наприклад, там 5, 7, 10, скільки потрібно кіловат станції для того, щоб, наприклад, кав'ярня, яка споживає постійно 5,5 кВт, вночі може пів кіловата на освітлення, для прорахунку?
Ну, на споживання 5 кВт, то потрібно станцію десь кіловат 10, щоб була. Потрібно площі, це площі десь 50 квадратних метрів. Яка буде з неї вигода? Що вона не буде повністю заміщувати власне споживання, вона буде просто частково заміщувати власне споживання. Коли нема сонця, наприклад, і не вистачає електроенергії сонячної станції, ти просто добираєш з мережі по тій самій тарифу там 6 гривень. Але станція дає безкоштовну електроенергію. В тебе урівнюється, там, загальний тариф може там бути там, 2 гривні, 3 гривні. Чим більша станція по потужності, і чим в тебе бізнес адаптований в роботу якраз на літній період, сонячні дні, це там теплиці, наприклад, де кондиціювання велике, це якась там промисловість. Я знаю, навіть там підприємства зараз графік роблять там роботи своїх співробітників і роботи виробництва для того, щоб дотувати це під сонячну станцію. То тоді там можна замістити навіть на 80%. Це якщо
За скільки можна конкретно окупити таку станцію для бізнесу, якщо ось ти кажеш, середній буде 2 гривні, а такий тариф буде 6, може навіть 6,50, якщо реактивка втрати на великих підприємствах?
це 10 кВт, то це десь буде окупність більше 4 років, 4-5. Якщо буде станція десь кіловат 30-50, окупність буде менше 4 років, 3-4. Якщо станція потужністю там 100 кВт, то окупність може бути там 2,5-3 роки. Це при тарифі 6 гривень. Якщо тариф буде більше, то окупність станції може досягати там і 2 роки.
Питання дуже цікаве. В мене за забором є якесь підприємство, там ціна 6,50. Я поставив станцію, я не лізу, я не йду в РЕС, я не йду в мережі, я хочу домовитись з власником цього бізнесу і кажу йому: дивись, 6,50 платиш, плати мені 4,50. Я буду тобі, откину тобі фазу, будь ласка, споживай. Таке можна?
То якраз зараз про це і почали думати, коли тариф для бізнесу росте. І в принципі в нас інвестиційна Сфера також вона розвивається, і люди почали розуміти, що, блін, реально, електроенергія — це ж ліквідна штука, яка це законно, звичайно.
Це законно? Якщо я просто продаю так напряму.
Звичайно, законно, тому що дивися, він все одно, бізнес буде все одно добирати з мережі. Просто в нього буде споживання може рости, але він все одно під'єднаний до мережі, він буде нестачу продавати.
Так. Тобто я можу продавати йому дорожче, ніж по зеленому тарифу я продаю в мережу.
Так, але вигідніше, дешевше ти можеш продавати, ніж він зараз купує з мережі.
Я просто приватним чином. Так, безумовно. І я в цьому плані законний, тобто в теорії, якщо я маю такий ресурс, якщо я маю якогось сусіда, або якщо я маю власний бізнес, в якого є операційні витрати на світло, я зі своєї хати йому віддаю, там закладаю світло не по 6,50, по 4,50, тут я окуповую швидше, там я маю менші операційні витрати.
Так, ну, наприклад, навіть по приватним станціям. Тут по вулиці багато будинків, так, в них також є споживання. Ти можеш просто від своєї станції кинути лінію, кабель, поставити собі лічильники, які будуть рахувати, скільки вони споживають електроенергії. І знову таки, ти їм будеш платити по своєму лічильнику, а вони будуть платити тобі і будуть платити також обленерго по тому, скільки вони добирають з мережі.
Крута історія.
Бізнес працює так само, і це класно, це зараз буде розвиватись, тому що я знаю багато країн, де є локальні мережі від сонця, да, які отак от продають електроенергію.
Про ризики. Попав снаряд.
Ну, попав снаряд, то від снаряду ми страховку не можемо на це зробити, але взагалі станцію можна застрахувати там, під 0,8% річних, і це від крадіжок, від там, якихось...
Наприклад, вандали, крадіжки, ну що ще може бути, град тощо.
Так. Так, від цього страховка, на це страховка діє, але я скажу так, що крадіжки, в принципі, це не актуальна штука, це тема під...
У вас були страхові випадки? Ви страхуєте?
Ми страхуємо, але страхових випадків не було. Ну, не було за всю історію компанії, тому що
Не було за всю історію компанії. Яка вартість страховки? Ось ця станція, так, 40 кВт, тут в нас 30 тисяч доларів інвестицій. Яка вартість страховки на рік?
десь на рік буде до 3 тисяч гривень. Це в залежності, да, за скільки вони окуплять, за скільки ти оціниш станцію.
До 3 тисяч гривень.
Ну, страховка можна.
А, тобто можна і більше оцінити і розбомбити.
Так, це потрібно домовлятися з страховими.
Лайфхак в анонс. Які можуть бути ризики, які в цьому бізнесі можуть бути не лише фізичні ризики, а ризики бізнесові інвестиційні?
Бізнесові інвестиційні — це те, що, ну, знову таки, є компанії, просто я ж кажу, які з маленької маржою будують, і в них ризики такі, що воно може вийти з ладу те обладнання, може там станція посипатися, якщо там конструкція в тебе зварна, а не збірна, вона може знову посипатися, і потрібно буде замовнику дзвонити в компанію, якої вже немає, тому що вони на себе ці обов'язки брати по-своєму не будуть.
Потім вони дзвонять вам, кажуть, є така історія, що ви робите?
Так, але ми їм нарахуємо, по суті, так само, як будівництво станції по монтажу, тому що це не наш об'єкт, і нам потрібно все повністю апгрейдити. Ну, то залишити станції, що можна, тільки фотомодулі, якщо інвертор згорів.
А будь-які ваші об'єкти ви підтримуєте. У вас є сервіс.
Так, звичайно, ми даємо, так, сервіс 3 роки у нас йде на монтаж, гарантія. Гарантію на обладнання ми, як компанія, яка там 5 років працює, ми даємо від себе і даємо також від постачальника напряму. Тобто постачальник офіційний, завозить офіційне обладнання, він вже там на, ну, там більше 20 років працює на ринку.
Чи були гарантійні випадки?
Були гарантійні випадки, коли обладнання виходило з ладу, це коли ми почали працювати з новими постачальниками, тому що був дефіцит обладнання. І добре, що ми почали працювати з нормальними постачальниками, з якими можна було домовитись. Тобто там вийшов інвертор з ладу, ми віддали постачальник, постачальник по гарантії його замінив.
Тобто ви не попали, у вас все добре.
Да, ми ж компанія-інсталятор. І ми тоді подумали, чи варто завозити самим обладнання, наприклад, чи варто все-таки працювати з постачальниками. І вибрали таку схему, що ми, як посередники, ми будуємо станції, там розвиваємо інвестиційні напрямки, а постачальники, вони займаються своєю темою, вони продають обладнання.
Скільки за 5 років ви побудували станції?
Більше 200 станцій.
Скільки у вас наразі є діючих інвесторів?
Десь в обороті в нас, я скажу так, більше 14 мільйонів гривень.
Більше 14 мільйонів гривень в обороті – це скільки інвесторів?
Так. Так, це чисто інвестиції, це, ну, не тільки станції, це і нерухомість також, це інвесторські кошти. Наших активів там, ну, десь в 3 рази менше. І зараз приріст десь 40% в рік у нас йде по приросту по капіталу від інвесторів.
А який оборот компанії?
<laughs> Оборот компанії нормальний, більше 500, більше півмільйона доларів в рік. І він також росте.
Він росте.
Так.
Дякую за те, що піднімаєш економіку, даєш інвестиційні пропозиції, прислуховуєшся до порад. Дякую, що ти в клубі. Я хочу нагадати, що Максим і його партнер Сергій, вони є учасниками клубу InvestHub в статусі керуючого учасника, керуюча компанія учасника клубу. І дана компанія запрошує якісних інвесторів до діалогу. Якщо в процесі діалогу є порозуміння, ви можете розглянути. Це, на мою думку, є відносно забезпечена інвестиція, забезпечена тому, що є актив, актив має вартість, має якусь амортизаційну складову, проте вона прораховується, вона адекватна і є широкий ринок. Дійсно є ринок в інвестиційній площі на саме станції, які генерують прибуток, які генерують пасивний дохід. Дана інвестиційна пропозиція як для міноритарних інвесторів в межах 12% річних у валюті, так і для інвесторів більш потужних, які можуть окупити інвестицію від 3,5 до 6 років, є конкурентна порівняно з іншими аналогічними пропозиціями. Можна порівнювати з нерухомістю, можна порівнювати відносно сільськогосподарською землею, можна порівнювати також з інвестиціями у бізнес, у реальний сектор економіки. Проте це точно може мати місце у вашому інвестиційному портфелі, особливо якщо ви маєте якісь суміжні проекти, якісь суміжні активи, які ви можете додатково докапіталізовувати, з яких ви можете додатково вижимати або в бізнесі заощаджувати на операційних витратах вашого бізнесу, на придбанні електроенергії у постачальника, у фактично монополіста. Тобто ми таким чином можемо трошки боротися з монополістами, створювати ринок такий сірий, але в юридичній площині білий ринок електроенергії, продаючи собі, продаючи комусь, як я вже запитав, що це є легально. Дякую тобі за бізнес.
Дякую за інтерв'ю.
Працюємо, це InvestHub. Ми лише за свідомі інвестиції. В нас керуючі компанії, які працюють із забезпеченими інвестиціями. Саме вони мають складати основу інвестиційного портфелю кваліфікованого інвестора. Ми про це розповідаємо, ми доносимо цю цінність, ми бажаємо, щоб інвестор з клубом InvestHub не втрачав, щоб він виключно заробляв, щоб його кошти перебували в ліквідних активах. Агрегатний стан грошей має бути в грошах і вихід в них, як і вхід. Підписуйтесь на нас, будьте з нами, допомагайте нам розвиватись, будьте свідомими. Слава Україні! Клуб InvestHub.